В даній школі-інтернаті, в інтернатному закладі ми не в перший раз проводимо заходи для дітей, але з оркестром, чесно говоря, мені здається, чи не в самому Березному. Це взагалі в перший раз приїхав сюди оркестр. Ну, це хочеться, звісно, подякувати нашому начальнику управління князю Сергію Миколайовичу, який є ініціатором е, таких процесів, які дуже лояльно відносяться і прекрасно розуміє, що те, що ми зараз побудуємо, закладемо дітям, це ми будемо мати, е, по-простому будуємо для себе старість. Так? <clears throat> Ну, і коротка організаційна програма. Показали дітям, як шкідливість наркотиків, розказали їм це, пояснили, захід дає завжди свій ефект. Це я вже на самому заході приводив приклад. От у нас була ситуація, прості хлопці на березі річці знайшли оцю от міну, не розтірялися, не почали там ковиряти, пробувати чи що. Знайшли дорослого дядю, той перезвонив, приїхала група і виявилося, що, ну, виявилося, що її, можна, її не можна трогати і прямо знешкодили там на місці. Тобто такі от заходи вже дають свій певний результат. Ну, Закарпаття, враховуючи те, що приближеність до кордонів, тобто це та ж сама територія України, тобто це у нас є. Є так само і наркоманія, є так само, ну, алкоголізм, слава Богу, не в такому форматі катастрофічному, як воно у серед дорослих, але, ну, така проблема існує. Тобто цей захід навіть попереджений для того, ми чому показували іменно цей фільм, тому що, як нам пояснили психологи, це оставляє дуже, дуже такі враження, які потім зберігаються у дітей до кінця життя, і, як показує практика, як я тоді пояснював, що це, що от коли все одно ми, вони рано чи пізно столкнуться з цим проблемою, то краще у них було відклалося в голові все-таки, що це недобре, негарно і приводить до тяжких наслідків. Що таке от по алкоголізму? Правильно? Ми ставимо на облік тоді, коли встановлений медичним закладом діагноз алкоголізм. Станом на сьогодні у нас таких дітей нема взагалі, які поставили діагноз алкоголізм. Е, є злочини, скоєні в, алкоголь, в стані алкогольного сп'яніння, це дев'ять у поточному, ну, дев'ять злочинів, скоєні неповнолітні в стані алкогольного сп'яніння. Е, злочини, пов'язані з наркотиками, скоєні неповнолітніми, це три. Е, схильні до вживання наркотиків, це вже трошки у нас є окремий підрозділ, який займається. Тобто ми ставимо на облік теж, якщо поставлений неповнолітньому діагноз наркоманії. Тобто цифра є, Але ця цифра, вона базується наркодиспансером на умовах анонімності. Тобто ми можемо у них спитати, вони назвуть нам три, але прізвище, ім'я нам не скажуть, тому що вони проводять це в умовах анонім-, анонімності. У нас на обліку з діагнозом наркоманія немає. Ідеологія от початкового цього заходу, тобто це не одноразовий захід, це захід, який планується робити в майбутньому. Е, заплановано нашим керівником управління, заплановано в такому форматі, що ми будемо їздити в віддалені, віддалені райони для того, щоб, ну, діти там теж відчули присутність, що є міліція, що вона є не в форматі тільки злови і посади, а так як ми зараз реформуємося і переходимо, все-таки запобігти це дешевше, краще і простіше, ніж уже потім пожинати наслідки цього. Тобто це буде проводитися і буде проводитися від, що це буде Міжгірський район.